Добрий день, ми з України. Конотопські куми в продовженні патріотичного челенджу «Україна двадцять двадцять п'ять» представляють новий вірш «Спасибі П П О за ранок».
Зоря вже згасла в небі над водою, луна скотилась ген за обрій, нічний комар сховався за травою, засяяв над вербою сонця промінь.
І враз метелик випурхнув на волю, ранкова птаха пісню защебече про глупу ніч, яка завдала стільки болю, а все розпочалось іще під вечір.
Тоді шахеди гучно задирчали, під рев сирен кількісно небачених, та наші хлопці їх переважно позбивали, а решта стали локаційно втрачені.
Тому й метелик запурхав і заспівала пташка, тому й прийшов усміхнений світанок. І ми щасливі, хоч було вночі так важко. Спасибі П П О за цей чудовий ранок.